Вправа сімсот сорок три. Знайди на малюнках двадцять крапка одинадцять і двадцять крапка дванадцять кути. Ну і треба знайти різні види кутів. Ну що ж, стартуємо і спочатку розглянемо малюнок двадцять крапка одинадцять. Ось він тут є на дошці. Ми бачимо, що тут є чотири кути. Ну і шукаємо розгорнуті кути. Тут немає ні одного розгорнутого кута, тому що, ну, у нас мають тоді сторони утворювати пряму. Такого тут немає. А далі дивимося прямі кути. Ну, тут у нас є два прямі кути. Перший кут це Б А Д, тут у нас прямий кут, і кут А Б С, він також буде прямий. Отже, пишемо тоді там, де два, кут А Б С. Так, і пишемо і кут. Тоді Б А Д. Б А Д. Є. Гострі кути шукаємо. Гострий кут у нас тут Д. Або його можна записати А Д С. Пишемо кут А Д С. Є. Так, тупі. Ну, тупий у нас тут тільки один кут, С. Його можна записати як Б С Д. Пишемо кут Б С Д. Ну, а зараз переходимо до малюнку двадцять крапка дванадцять. Ось він тут. Давайте будемо шукати розгорнуті кути, чи є тут. Тут є один розгорнутий кут. Подивіться, кут F K G. Чому його сторони утворюють пряму? І тоді записуємо, що розгорнутий кут тут один, це F K G. Є. Далі, чи є тут прямі кути? Є два прямі кути. Дивіться, F K N, ну і G K N. Пишемо тоді кут F K N і кут G K N. G K N. Є. Гострі кути чи є тут? Тут є один гострий кут F K E. Пишемо кут F K E. Більше тут гострих кутів немає. Ну і останнє, треба знайти тупі кути. Тут є один тупий кут, це кут Е К G. Пишемо кут Е К G. Ну що ж, ось таке завдання про види кутів. На цьому вправу завершено.